Помер Юсько, старий бездомний. І Марко взяв лопату та поволі, він завжди дибав поволі, наче старий дід, хоча самому не виповнилося й сорока літ, пошкандибав на цвинтар. Але чомусь саме сьогодні йому не хотілося братися до роботи. Був Марко сумний і мав, як завжди на тверезо, такий печальний, печальний погляд, що співчутлива людина не могла б більше секунди йому в очі дивитися. Може, тому кожен і поспішав наляти йому тих сто грамів, аби Марко повеселішав, аби під хмелем відійшли від нього похмурі думки. Що там собі міркував тверезий Марко, сказати тяжко, але здогадатися можна було. Бідака народився добрим і роботящим, але до дівчат його не манило. Тож лишився сам. Рано постарів і мешкав тепер у батьківській хатині, ще довоєнній, один як палець. Що було дивуватися, що попивав? Та й скільки він міг? Небагато. Взяв сто-сто п'ятдесят на душу, та й повеселішав. А коли випивав більше, то плакав. Ніхто не питав чого. Звикли до його самотності і до його сліз. Ат, вже Марко плаче. Відпровадь-но його, синку, додому, казала якась господиня, скориставшись Марковою роботою та наливши йому за це десять дека. Діти проводжали Марка залюбки, діти його дуже любили, і Марко любив дітей. Уже коли його кликали на підмінного на якийсь колгоспний трактор, то того дня уся сільська дітвора їздила за ним. І з цього всього найбільше тішився сам Марко, як мала дитина. Але найбільше любив Марка малий Альоша. Альошова мама їздила заробляти на БАМ, грошей не привезла, але знайшлося там у неї дитя, знайшовся Альоша. Залишила його малого у баби, а сама поїхала назад. Приїжджала рідко, Альоша в основному з бабою жив, та ще ось до Марка прив'язався. Вигадав, ніби Марко його стрийко, а батько, мовляв, його в помиях втопився. Отож чвалав Марко дорогою, а Альоша вже чатував, як би причепитися. Підеш зі мною? Марко майже ніколи не називав Ольошу по імені, якось йому чудернацьке виглядало оте Ольоша. А казати Олесь не смів, бо Ольошина мама вимагала суворо і категорично – має бути Ольоша.
Малий не чекав другого запрошення, мить, і він уже дибав у такт великому і важкому Марковому крокові. Цвинтар був далеко, аж на Шаєвій горі. Це місце було гарне, поміж сосен і рікою, і селяни по-своєму любили свій цвинтар, якщо до цього місця можна говорити про любов. Неборака Шая не згадували. Хіба в ряди годи хтось розповідав про малу жидівочку Сару і про її помівки. Старого бездомного теж мали ховати на Шаєвій горі. Йому Марко і йшов копати могилу. Обидва, малий і старий, крокували мовчки. Вони не мали потреби в розмові, бо і без слів чудово розумілися. Їм добре було разом. Маркові з Ольошею, а Альоші з Маркові. Дорога мощена гравієм, він шерхотить під ногами, нищить черевики. Одна за одною подорожніх наздоганяють і перездоганяють вантажні колгоспні машини. Сонце високо, середина літа, птахи співають, гарно жити, а ще краще було б, мабуть, лежати там, на Шаєвій горі. А що ми, бачиш, і прийшли, сказав Марко, рипнули помащені цвинтарні ворота, помальовані на зелено. Знайшли місце, Марко плюнув на долоні, почав копати. Ольоша присів поруч і блимав очима. Іди-но нарви собі сливок, поки я копаю, Марко до малого. А я з гробів не їм. Юрко Волощаків їсть. Учора на старому цвинтарі нарвали грушок з Міськом Задорним, а Юркова мама приходила до нас увечері за порошками від живота. Мої баба дали, але казали, що більше давати не будуть. Бо мама привозить порошки, вони дорогі, нам самим треба, а баба роздають. Наші баба все роздають. Чого ти боїшся сливок з гробів? Ми малими їли і нічого не було. А криниця моя, сам знаєш, коло самого цвинтаря за десять метрів. Не раз вода жовта, як небіжчикове чоло. А п'ємо і нічого, не вмираємо. Чого сливок боятися? Колись я вмру, ти на мені сливку посадиш, і сливки виростуть. Могила глибшала, Марко копав, не перепочиваючи. Поряд росла гірка вологого жовтого піску. Коли труну опустять, то тим піском зверху закидають, вкопають хрест, зарівняють, чого ще треба. Марко занурився у землю уже достатньо глибоко. Тепер, коли могила була вже готова, він сів на дні і закурив. Там було прохолодно і, як на гарячий липневий день, майже затишно. Марко курив і думав. Чомусь згадав армію.
Він любив розповідати про військо. Може, служба була найяскравішою подією в його житті. Колись і Альоша піде в армію. Ось лише про ракети, які, при яких Марко служив, Альоша служити не буде. Нема тепер в Україні таких ракет. Цигарка погасла, але вилазити на гору Маркові не хотілося. А що гадаєш, якби я тут зостався? Того, що трапилося після цих слів, копальник не сподівався. Ольошка, який сидів на краю могили і не спускав з Марка очей, враз зірвався на ноги і гепнувся на дно з лементом. «Якби ти, якби ти, якби ти», – заголосив хлопець. «Та я би теж, най би мене разом з тобою поховали». Малий схлипував у Марка на грудях, змішуючи розмазані по обличчю сльози з могильним піском. Зворушений Марко, хоч був тверезий, і собі розплакався. І так сиділи вони там, на дні чужої могили, і плакали, обійнявшись.